Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». І я вас вітаю також з Новим роком. А наше бажання, я думаю, однакові, щоб цей рік нарешті став останнім роком війни. Ну, як ви здогадалися, я відео роблю з Гданська, бо за традицією вже четвертий рік поспіль або третій рік поспіль, я вже не пам'ятаю, я зустрічаю саме тут Новий рік і Святое Різдво. І в мене був розроблений маршрут інший, за іншою темою, але в нас погода не сприяла цьому, і я просто поїхала до Олівського парку. І про той Олівський парк я вам розповідала вже багато-багато разів, і взимку, і влітку. Але я ж е, такий, знаєте, е, гід-шукач, і я завжди е, знайду якісь дрібнички, е, котрі дуже цікаві. І ще я е, дуже люблю робити такі місточки між подіями або між будинками. І саме от е, так пощастило мені. Ну, е, кажуть, що цей рік рік коня. І я в Мукачеві живу в будинку, котрий колись належав, як то кажуть, єврею-каретнику. І саме у цього єврея були коні, це зрозуміло, і були стайні. І от вчора в Олівському парку я знайшла старовинне-старовинне стайні, трішки згодом розповім. Потім я вам розповідала про костел в Олівському парку. Теж багато разів можна знайти на моєму каналі, що не сказав гід. І от вчора я звернула увагу на барельєфи, на маскарони, і там, хто там хлопчики Путто. А про хлопчиків Путто я розповідала влітку, коли я їх розшукала на е, будівлі е, ліцея Мукачевського. Теж можна знайти і подивитися про цих хлопчиків Путто. Детальніше буде. Що ще? Восени е, я з подругою в селі Ракошина, ми так випадково потрапили до реформатської церкви. Ну, то природньо в Мукачеві, в Закарпатті знайти і католицьку церкву, римо-католицьку, греко-католицьку, і протестантську. А от в Польщі от я знайшла протестантську, і це було е, достатньо дивно, проте про це теж згодом. І ще влітку, коли я була, я розповідала вам про дом Фредді Крюгера. І от той дом Фредді Крюгера, він насправді Його так, таку назву він має. В коротенькому відео ви бачили, да, як він виглядає на Різдво, бо власник цього дому завжди прикрашає до свят в той стилістиці, котра пасує до той, того або іншого свята. Але насправді дом Фредді Крюгера був в Оліві, да, в районі Оліва в Гданську. І от той реформатська, та реформатська церква, вона саме знаходиться біля е, притулку для моряків і е, біля кладовища. Отак. Це моє відео. Я так коротенько зараз пройдуся, ви побачите на фото, що я зробила. Але потім я вже буду е, детальніше вивчати от, <laughs> про цей реформатський костел, про притулок для моряків і щось вам розповім більш детально. А сьогодні так, просто така розвага. Але що важливо, що от дрібниці треба зупинятися, дивитися, питатися, і вони вам розп... будуть обов'язково розповідати багато цікавого. На першому фото ви бачите будівлю, вона невеличка, але зверніть увагу, що брама там широка, бо через цю браму заходили коні. Це старовинні стайні Олівського парку. І колись тут можна було почути стукіт копит, і можна було побачити коні, а коні – це сила, це витривалість і це спокій. І тому рік коня – це не про поспіх, це про шлях уперед навіть у тиші і навіть, ну, достатньо повільно. І, е, знаєте, оці стайні, вони пам'ятають багато подій, я думаю, а зараз це просто використовується як така господарка, господарська споруда Олівського парку. У цих стайнях досить чутно коней, не вухами, але пам'яттю. А хто бачив от, е, цих коней, хто е, чув їх, е, коли вони проходили повз і заходили в цю браму велику е, стайн Аббатського монастиря, це дерева, е, що ростуть біля цього, е, біля цієї будівлі.
Про костел в Олівському парку я вже багато вам чого розповіла в своїх відео на своєму каналі, але тут я звернула увагу саме на барельєф над входом в костел. І на цьому барельєфі можна побачити обличчя Янгола, і це обличчя Янгола або обличчя хлопчика Путто. А про цих хлопчиків Путто я ж вам розповідала, що їх можна побачити і на Мукачівському ліцеї. І це було дуже популярно в бароковій такій архітектурі це робити, цих хлопчиків. І ця традиція почалась десь в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Що символізує цей янгел або хлопчик Путто? Він, звісно, символізує невинність, чистоту, божественну присутність. Але ця маленька дитина, вона виконує роль також охоронця. Це своєрідний оберіг від злих сил. Отак. Над головою цього янгола або хлопчика Пута можна побачити єпіскопську митру, і вона вказує на церковний статус та на монастирський статус цього костела. І що цікаво, що тут присутні такі елементи декору, про котрих я не знала, я вивчила питання добре. І от, звісно, це так звані волюти або спіралі. І це спіралі символ, ну це зрозуміло, символ руху і величі. Але також, зверніть увагу, там є канати. Це плетений мотив, і теж не просто так він зроблен, це знак єдності, єдності, символ духовного зв'язку з Богом. Тобто ми канатами пов'язані з Богом. Отак. І ці канати і пов'язують з Богом, і теж виконують таку функцію оберега. І, тобто вони відганяють злу силу. Далі можна побачити латинську інскрипцію, яка згадує церкву Святої Трійці та Богородиці в Оливі і мають дати вісімнадцяте або сімнадцяте-вісімнадцяте століття. І там воно вказує на абата Давида Канарського, при котрому було зроблена перебудова цього храму. Я зробила переклад українською, він звучить так: «На більшу славу Божу церква Пресвятої Діви Марії в Оливі заснована раніше, присвячена Пресвятій Тройці, Богородиці та методоточивому вченому святому Бернарду, і вона була відновлена вельмишановним паном Давідом Канарським у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. І мало хто помічає деталі, а там є літери А М Д Г латиною, що латиною означає Ad Maiorem Dei Gloriam, тобто на більшу славу Божу. І оці літери були дуже поширені в церковній архітектурі. Отак, друзі, йдемо далі. Коли я вже зробила фото цих хлопчиків фото, янгелів, я побачила, що вище, трішки вище, ніж цей костел, є ще одна споруда, це храм. І я пішла до цього храма, і потім я з'ясувалася, що це один з найменших і найтихіших храмів Оливи. І е, всі йдуть до костела, ну, звісно, чому там і органна музика кожен день звучить, там концерти безкоштовні, е, кожен день, окрім неділі, і е, він е, там е, найбільший орган в Польщі, кажуть, що це найбільший орган Європи. А отут цей собор, е, який ви його бачите, його часто минають, бо е, він не е, такий, знаєте, ну, він дуже, він для тиші, да? І він стоїть на пагорбах не випадково, тобто кажуть, що чим вище ця споруда церковна, тим ближче до Бога. І рідкісна деталь. От то я помітила її, да, і потім, коли я шукала опис, кажуть, що це дуже-дуже рідко можна побачити дерев'яна вежа дзвіниця зверху. І вона виглядає майже як сторожова, ніби храм не показний, а спостерігає і береже. І, знаєте, от кажуть, що от, оця дзвіниця, вона була принесена з іншого місця. Я потім вже детально розповім про цей храм, бо він так мене зацікавив, а така інформація, що це костел святого Яцика або Іоакова в Гданську, в, біля Олівського парку. Це готичне здання, і воно розташоване, а де воно розташоване, це дуже цікаво. Воно розташоване біля лікарні та Ця лікарня була для моряків, та, котрі були травмовані під час війн. І от саме з цієї лікарні була, поширилася легенда про того Фредді Крюгера. Да? <laughs> Я вже про це все розповідала. Но я думаю, що я ще буду вам і розповідати і про цю про храм Святого Іакова, і про цю лікарню для моряків детальніше. От, друзі, в Олівському парку в Гданську я раптом помітила споруди, повз які зазвичай просто проходять, навіть якщо заходять, майже не дивляться. Старі стайні. Колись тут були коні, рух, життя, а сьогодні це вже не стайні, а тиша, що вміє чекати. Стіни стоять скромно, наче не хочуть нагадувати, ким вони були, а дарма. Далі великий Оливський костел, найдовший костел в Польщі, на нього дивляться всі, але мало хто підіймає очі вище і помічає хлопчиків Путто. Це маленькі фігури не просто прикраса. У місцевості вони символізують невинність життя, небесну радість дитинства, яке завжди поруч, навіть у дуже серйозних місцях. І далі отой храм святого Яцека, котрий стоїть тихо, осторонь і вважається найменшим в Гданську. Але його така риса особлива – це дерев'яна дзвіниця. І вона додає такого особливого характеру цієї будівлі. І про все це я, ну, про щось детальне, про щось не детальне ще буду вам розповідати в інших відео. А от про цю реформатську церкву обов'язково. Ну, а далі я завжди кажу, що треба вчити англійську в будь-якому віці. І зараз є безкоштовні курси, їх дуже багато по всій Україні. І е, тут я ще раз переконалася, що це правильне рішення, да, е, вивчати о, мову. Тому що е, я е, <clears throat> в літаку, літак вже виїхав на е, злітну смугу, і е, коли літак е, взлітає, а це вже було е, пізно і темно, то треба, щоб в салоні вимикалося світло. А воно чомусь не вимикалося. І <clears throat> це Е, З нами там розмовляли е, стюардеси, е, пілот, вони розмовляли польською і англійською. І я зрозуміла, що причина в тому, що е, кажуть пілот, що ми їдемо зараз на стоянку, вертаємося, е, що м, вони запросять е, електриків, і коли вони м, відремонтують це світло, воно буде вимикатися, то ми вже будемо взлітати. А біля мене сиділа жінка мого віку, і вона, м, е, в неї був перекладач. <laughs> Перекладач. Вона була болгарка, і вона не розуміла ні польську, ні англійською. І, е, і що, при- е, ну, що е, таке відбувається в літаку, чому ми е, не взлітаємо, йдемо, і що ми, е, то вона не знала. І от я почала їй писати, е, ну, чомусь там голосового не було, я не знаю, я не користуюся перекладачем, е, до речі. І от я їй пояснювала ситуацію, а вона потім вже болгарською писала своїм е, рідним, котрим мали її зустрічати в Гданську. А потім вже коли е, все було е, ок, і світло вимикалося, там вони тричі перевіряли, той пілот каже, що е, а вони ж не вимикали е, двигуни е, під час оцієї всієї е, е, операції, <laughs> е, під час цього ремонту. І вони кажуть, а що ще, а що вони зараз кажуть? Я знову почала їй писати, щоб там той перекладач переклав їй болгарську, що зараз ми будемо е, робити дозаправку. І коли вже в нас буде достатньо палива, ми е, полетимо. Отак, друзі. Тобто вчіть мову, бо насправді, знаєте, е, от, ну, їй було зовсім не смішно. От вона болгарка, вона знає болгарську, і більш ніякої другої мови вона не знає. А е, вона трішки знала російську, вона казала, що російською я не спілкуюся взагалі. І от вона в цьому літаку, котрий <laughs> не взлітає, щось там происходить, да, трапляється, якісь там м, заходять люди, щось там ремонтують, потім вже відремонтовано, вони там якийсь протокол заповняють. Вона не розуміє, що, пр- ну, що тут відбувається. Да? Тобто, будь ласочка, вчіть мову в будь-якому віці. Ну, е, в молодому віці це просто е, необхідно, а в такому елегантному віці це і засіб <laughs> такий, ну, можемо сказати, профілактика деменції, і просто вам буде, ну, зручніше подорожувати. Отак. Все. Щасти. Пока-пока.